одинадцятого квітня на пленарному засіданні сесії міської ради буде розглянутий проект рішення про створення громадської ради в місті Ужгород. Це, ну, довгоочікуваний е, фактично документ, тому що створення громадської ради е, в місті Ужгород на сьогоднішній день є необхідністю, е, яку неможливо було виконати при минулій владі. І на цьому на... є, є потреба, і на цьому настаює і прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк, для того, щоб нова влада була більш прозорою, мала конкретні шляхи ем, вирішення разом з громадськістю всіх проблем і є дуже доцільним. Я представляю громадську раду при Закарпатській облдержадміністрації, є головою комісії, займаюся цією роботою вже понад чотири роки і, ну, десь знаю, як це має працювати. Але в тій, в тому проєкті рішення, який подали активісти, який подала ініціативна група по створенню громадської ради в місті Ужгород, ну, є деякі неточності, розбіжності з законами України, законодавством. По-перше, це громадська рада, бажано її створювати при виконавчих комітетах, а не постійно діючим органом при міській раді, тому що може бути конфлікт інтересів. Але це не буде заважати депутатам прийняти все-таки цей проект рішення. І ми на боці громадськості, тому що ми теж є громадяни активні, і ми розуміємо, що без цього не буде зміни влади, перезавантаження влади. Яка, на мою думку, основна ціль і завдання громадської ради? Громадська рада є дорадчий орган, який має право отримувати всі проекти рішень, всіх документів, які, яким займаються виконавчі органи або міська рада навіть. І ці проекти рішень, вони можуть пройти активне обговорення, так, в комісії громадської ради, і ем, громадська рада повинна зробити висновки. Висновок на цей документ. Тобто не затверджувати скажімо так, а саме робити висновки. Це перше. Наступне. Громадська рада має бути представлена найширшим колом представників громади нашого міста. Громадська рада має бути представлена нацменшинами, громадська рада має бути представлена громадськими організаціями, громадськими об'єднаннями, спільнотами людей, які офіційно є зареєстровані і які е, хочуть працювати з документами і давати висновки. Так? Я, на мою думку, ну, оптимальний склад має бути десь до п'ятдесяти представників. Я хотів би тепер запросити громаду міста Ужгорода, товариство міста Ужгорода до більш активної е, влиття в громадську раду. Так? Тобто, якщо, якщо ви хочете туди попасти, то тепер саме час звернутися до ініціативної групи, до виконавчого комітету Ужгородської міської ради, подати документи, так, які будуть затверджені положенням, і війти до складу громадської ради. Це забезпечить прозорість саме роботи як громадської ради, ініціативних груп по створенню громадської ради, так і вже роботи Ужгородського виконавчого комітету та міської ради. Вважаючи закордонний досвід роботи громадських рад, наприклад, в Європейському Союзі громадські ради є, діляться на регіональні та економічні. І ці органи, вони надають свої висновки на всі документи і проекти рішень, які, які пропонує виконавча влада. У нас цього поки що нема, але дуже важливо це ввести. І для нормальної, ефективної роботи громадських рад я пропоную і запрошую одночасно до роботи в громадській раді експертів, так, професіоналів, економістів, для того, щоб робота громадської ради була ефективною. Створення громадської ради в місті Ужгород викликало зацікавленість як з боку депутатів, так і з боку громадськості, але є певні протиріччя. Я закликаю просто представників ініціативної групи активно на постійних депутатських комісіях внести поправки до положення свого і затверджувати проект рішення. Але для того, щоб взагалі робота громадських рад була більш ефективною, Наразі з, разом з експертами громадських рад в Закарпатській області була складена політична пропозиція. Це є доповідна записка Кабінету міністрів. В доповідній записці Кабінету міністрів щодо створення громадської ради в місті Ужгород я пропоную звернути увагу, так, звернути увагу на, на деякі е, аспекти, які не були, на мою думку, добре пророблені в старій редакції. Саме е, це визначити механізм заміни членів громадської ради в разі їх вибуття, тому що ми знаємо, що перший рік активно працює громадська рада, потім люди не ходять, а механізму заміни нема. І визначити випадки, коли діяльність громадської ради може бути припинена. Це теж важливо, тому що якщо <clears throat> громадська рада не приймає активної участі, то я рахую, що її діяльність треба припиняти. Ну, щодо каденції, у тому положенні, яке дала тепер ініціативна група, там взагалі робота громадської ради є безстрокова. Але в постанові Кабінету міністрів чітко прописано два роки. Але, на мою думку, громадська рада має працювати не менше трьох років. Тобто каденція має бути три роки. Чому? Тому що ми знаємо, що ну, півроку це лише ознайомлення, створення комісій, а фактично ефективна робота починається з другого року каденції. І дуже важливо, коли люди вже працюють, ну, їх не зупиняти. На своєму власному досвіді можу сказати, що робота в громадській раді забирає багато часу, і оскільки ну, зарплатню там не платять, тобто це є робота на громадських засадах, то, ну, напевно, не всіх це зацікавить. Але з іншого боку, почуття, коли ти можеш впливати на прийняття рішень, воно є самодостатнім і є десь, ну, повертається якимось іншим чином. Тобто матеріальної винагороди нема за це, але ну, самоповага і фактично це дисциплінує.